Так, ось ми зайшли в гості до Валерія Щербака в його нову палату, так, де він вже поселений разом з Юрою з міста Харкова. Юра, привітайте співгромадян.
Вітаю.
Вітаю. Ось така, бачите, велика палата досить.
Да. Ну вот туалет, кстати, там вот.
Так, там такі. А ну давайте побачимо, які тут умови перебування. Вау! Дуже, дуже все так гарненько. Бачите, як красивенько.
Ну,
Доброго вечора.
Ось, ось.
добрый вечер. Нормально, ну, перевели сюда.
Всі ми, бачите, в зборі. А як ми потрапили в палату,
Уже
Маєте
я вам скажу.
земляков, Харьков ще один.
Бо Валічку Бочаловську положили в цьому ж відділенні, тільки штаціон 4-1 і палата номер 4.
Так что здесь уже хоть есть как говорят. А то я уже там за неделю уже замучился, думаю, господи, хоть поговорить с кем-нибудь.
А Валера і Юра лежать в палаті номер 17.
Все гарно, гарно.
Так що вони поряд і будуть провідувати одне одного. Саша, як, до речі, вас, як ви вважаєте, як вдалася медевакуація?
Сьогодні вдалося дуже гарно. Ну, починалось все, на перший погляд, досить проблемно, тому що від нас почали вимагати бумагу про перейняття коштів з табору і вимагати, щоб ми їхали назад в табір.
Угу.
Правда, ми сказали, що це не наші проблеми, нам в таборі ну, дали ці документи і сказали їхати в лікарню, нехай вони самі зв'язуються.
Угу. Так.
Ну, вони півгодинки щось там повирішували і сказали, та, чекайте, лікар вас прийме. Тому, ну, а потім все досить на диво, дякувати Богу, пройшло швидко. Зараз є, ну, майже 11:30, і ми, в принципі, завершили.
Це для нас дуже рано, бо ми о 5 годині можемо звідси звільнятися, так.
В 5-й годині зазвичай. Так.
І що я хочу сказати, що нам на цей раз попався досить, досить приємний лікар. А він із Турції, так?
Так. І дуже приємна дівчина на штаціоні
Тобто Зінаїда, так?
з медсестер, Зіна її звати, та теж так гарно, ввічливо до нас поставилась.
Так. А лікар нас дуже ретельно обстежив і дуже швидко прийняв. Так, ну все, ми вже вільні. Так, Саша, усім bye-bye. Валера, усім bye-bye.
Так.
Все.
Так, дивіться.
Скажіть, будь ласка, чи порадите ви комусь, щоб лікувалися саме в Німеччині?
Конечно, пораджу. Что еще робить?
Так.
Тут и лекарства, и отношения, и, смотрите, огромная палата.
Да.
Вот.
І питання.
Но всем рекомендую, когда будете, обязательно возьмите с собой тетрадку.
Да.
Чтобы было записывать какие-нибудь термины и так далее, ручку обязательно, потому что у меня не было, еле нашел хоть какую-то тетрадку.
Записывать. И ручку, да. Ну да, хоть хотя бы сказать ich habe Schmerzen, да.
Вот. Да, чтобы хотя бы что-то записать, что-то.
Там у меня что-то болит.
Хоть у меня вот три учебника, вот тут, видите, немецкого языка.
Bräuchte sie nur einmal kurz.
Вот.
Wir haben gerade keinen Rollator, aber ich würde ihr den so einen Toilettenstuhl geben, da kann sie sich auch dran festhalten.
Три учебника, но тетрадка всегда должна быть. Что-нибудь
Ага.
Dass ich das vielleicht nochmal sagt, weil ich muss gleich nochmal einen suchen gehen.
записать и так далее. Рекомендую, обязательно возьмите тетрадку.
І треба вас.
Все, давайте. Всех благ.
Пока.